Шановні друзі, колеги, меценати, добрий день! Сьогодні я хочу представити вам річний звіт благодійного фонду MagneticOne Org за 2015 рік. Виконання і перевиконання планів, а також те, що ми плануємо у 2016 році. Серед проєктів, які стартували у грудні 2014 року і продовжують своє існування, є проєкт «Вікі чиновника». І з 27 тисяч усіх існуючих чиновників в Україні у нас було створено 16 тисяч 763 сторінки. Переглядів на головній сторінці сайту 2 мільйони 160 тисяч 153. 82 у нас є дописувача і користувача. І за останній час була подана петиція до президента України про те, щоб створити такого подібного роду сайт. Ця петиція набрала більше ніж 25 тисяч голосів, тому наш проект буде продовжувати свою діяльність, буде продовжувати своє існування і розвиватися далі. По проекту «Вікі Герої» у нас створено 1490 сторінки і переглядів 114 тисяч 575, 12 дописувачів, 12 користувачів. Проект «Вікі Лікарі» – це створення сторінок про лікарів України і інформації про них. У нас є створено 188 сторінок і переглядів 14 613. Проект «Вікі Вчителі» – це по типу Вікіпедії те ж саме створення сторінок про вчителів України. В нас є створено 30 сторінок і 7334 перегляди. Оцей глобальний проект Wiki.org, він буде продовжувати свою діяльність у 2016 році, тому кожен, хто має бажання і можливість долучитися до цього проекту, створювати сторінки по типу Вікіпедії на сайті Wiki.org в рубриках «Вікі чиновника», «Вікі лікарі», «Вікі герої», «Вікі вчителі», ви можете це робити у вільний для вас час і з вільним легким доступом. Також серед проєктів нашого благодійного фонду є переклад онлайн-курсів, це переклад курсів з сайту Khan Academy на українські субтитри. І планом за минулий рік, за 2015 рік, у нас було переклад 800 відео. Наші волонтери, перекладачі, яких було понад 300 чоловік, переклали 1670 відео. Тобто поставлений план 2015 року перевиконано і перевірено 1488 відео. Проект «Освіта дитини 21 століття» – це створений канал в Ютубі з україномовними мультфільмами. Станом на 23 грудня 2015 року у нас було 39 тисяч 100 переглядів і 7296 підписників. Мультиків всього на каналі для вашого перегляду та доступу 1323. Цей проект, так як і переклад онлайн-курсів, теж продовжує свою діяльність у 2016 році, і ви вільно можете користуватися усіма мультиками, усіма відео, які знаходяться на каналах. Англійська версія теж є у нас на каналі в Ютубі мультфільмів для дітей. Переглядів у нас там 1181 і 1424 підписники.
В травні місяці 2015 року у нас стартував проект «Віртуальна школа». Це створення коротких відеоуроків для дітей початкової школи. І станом на 23 грудня у нас було 41 448 переглядів каналу в YouTube, підписників 521. Створено 81 відео. А всього відео на каналі 190. Кожного дня кількість переглядів і кількість підписників зростає. Проект «Віртуальна школа» продовжує свою діяльність у 2016 році, і ми плануємо продовжувати створення і відео, і поширення інформації, і використання їх батьками і учнями. Проект «Електронний підручник» стартував у грудні 2014 року. Це розробка плакатів А1 формату, на яких зображені палітурка підручника і QR-код для його завантаження. У вересні місяці 2015 року ми забезпечили усі школи Тернополя цими плакатами, розмістили їх по школах і для вільного завантаження дітям, учням на свій електронний носій. Надалі у 2016 році ми продовжуємо цей проект розповсюдженням по всій Україні. Наразі ми маємо вже партнерів у Вінниці, Житомирі, Києві та Львові. Наприкінці 2015 року ми стартували проектом «1000 причин залишитись в Україні». Ми знімаємо коротеньке відео про те, чому варто залишатися в Україні, чому люди говорять про те, що наша країна є найкращою. І станом на кінець 2015 року у нас 446 переглядів, підписників 11, і було вже відзнято 7 відео. Далі проект продовжує свою діяльність, і кожного дня ми маємо людей, які бажають знятися в цьому відео. Освіта Плюс стартувала теж наприкінці 2015 року. Це є пошуковий механізм по освітніх ресурсах, в якому розміщено тільки ресурси по навчанню, без реклами, без всього лишнього для вашого користування. Проект «Кава з благодійником» стартував у грудні 2015 року. Це є короткі відео з відомими людьми, меценатами, благодійниками, що для них дала ця діяльність благодійництва, чому вони пропонують долучатися до волонтерства і меценатства. За минулий 2015 рік фандрайзинг благодійного фонду працівниками благодійного фонду MagneticOne Org склав 164 тисячі 102 гривні. Усі кошти, які були залучені, вони були використані на просування проєктів та їх реалізацію. Усіх небайдужих, кому цікаві ці проекти, в кого є хороші ідеї, долучайтеся до нас, подавайте свої бажання, свої мрії, і колектив благодійного фонду допоможе вам їх реалізувати. Щиро дякуємо вам за допомогу, чекаємо вас у 2016 році. Долучайтеся усі ті, кому не байдуже майбутнє освіти України.